Метрів дванадцять міняти.
Зараз підемо подивимося.
В цьому році, знову ж таки, нам дали, виділили плиту шестикомфорочну.
Угу.
А в позаминулому році батьки купили чотирьохкомфорочну плиту, тому що взагалі не було чому варити їжу, то завдяки батькам вони домовилися, прямо через завод привезли плиту. Тепер у нас дві нові плити. Е, морозильну камеру теж в минулому році завдяки батькам вони самі купили. І е, привезли в цьому році, знову ж таки, дякую міській раді, це е, нову пральну машину на десять кілограм, що тепер вже буде набагато легше.
Хорошо. Холодильник потрібно?
Потрібен, і це ми записали.
Записали.
Так, так, холодильну шафу записали, є.
Розпакувати і срочно встановити.
Розпакуємо, розпакуємо.
Ми просто цю ж стару ще не демонтували, чекаємо, що прийшли люди, жінки ж це не зроблять, там все по черзі.
Угу. Ну да, да.
Демонтують і на те місце поставимо нову пральну машину. Тому що жили тільки з однієї індезіту цієї п'ять на п'ять кілограмів, дівчата вручну все інше прали.
Ну да, воно ж мало.
У нас вся нержавійка, ми покупляли, щоб не билися, закупили, вони теж дорогущі, а
Цю купили, да, цю закупили всю.
Угу.
ці ще дорожчі.
А ці дуже, ці були дорогі, а зараз це, це, це взагалі.
Ні, ні, це дорогі. Давайте тоді піднімемо питання, щоб
Це взагалі.
Да.
ми повністю на всі дитсадки по комплекту якомусь купили.
Угу.
Да.
М'ясо
Да, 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 да.
Салати, салати,
харчування дітей.
Да, салатів багато.
більше салатів.
Це наша медсестра Катерина Григорівна.
Дуже приємно. Медсестра, це кажуть, серце
Серце,
Да,
кухні.
да.
да, да.
Більше салатів. Сьогодні ось ми вже маємо можливість діткам ось і більш різноманітніше меню зробити. Кулібяка у нас сьогодні, вчора.
Обов'язково повинні бути е, салати з свіжих овочів.
Да, сьогодні у нас на
Обязательно.
Обов'язково. Обов'язково повинні.
сніданок був салат зимовий.
Обов'язково, я думаю, що е, ви у поставщиків заказ замовляєте самі, зразу замовлення.
Самі, так, так.
Да, заявки.
Значить, обов'язково замовлення ви повинні зробити на яблука, на мандарини, на лимони, да, обов'язково срочно купити.
Яблуки, да, лимони у нас є, а яблуки ми замовимо з понеділка.
Чай з лимоном у нас.
Сьогодні пішла наша комірник на базу, і я їй дала доручення.
Угу. Ви задоволені продуктами тими, які він постачає, які постачає?
Е, Да, так.
Вони свіжі, завжди нормальні,
Да, свіжі.
Да, да, да.
немає нарікань.
Якщо буває щось там, ну це дуже рідко, то ми зразу їм по- їх попереджаємо,
Повертають, так,
Угу.
повертаємо, якщо...
пишуть акти, повертають і тоді.
Ну це е, рідко.
Ну, в цілому можна хорошо сказати в
Останній час дуже рідко.
Ось покращилось харчування, зараз краще, в нас яка була проблема, обід все одно давали дітям якомога краще, щоб було там
цілому.
Угу.
і м'ясо, риба, і все. Було гірше з вечерею і сніданком. Зараз вечеря це і котлетки, і вчора були діти причудово їли сирнички, вранці їли кашку із рибкою, тобто, звичайно, це краще.
Угу. А фрукти? Фрукти.
Ну, фрукти. З фруктами дуже важко.
Ну, ми ж по- збільшили з тринадцяти відсотків аж на... Да.
Збільшили. Ми зараз, так як проблема грип, беремо лимони.
Мгм. Лім... Ну, я думаю, що лимони, мандарини, яблука повинні бути обов'язково е, в раціоні.
Я думаю, це буде всім. Лимони обов'язково, тому що проблема є, із захворюванням все це бачимо, і тому потрібно якимось чином допомагати діткам. Одна група з пів восьмого до вісімнадцятої години у нас працює, це чергова і вважається.
Готові це все? Угу.
Це батьки пишуть заяви, кому потрібно на перше вересня, ми їх зводимо в одну різновікову групу з усього садочка.
Ну, от потрібно, щоб у нас ці групи були, тому що
Так, а було бажано, просять із семи до дев'ятнадцятої години.
от потрібно це зробити.
Угу, угу.
Ясно. Не захворіть.
Та сонце, боже мій, може ще якесь питання.
Не виходь.
Оце ж це я за плитку казала, бачите, воно так осипається, як діти йдуть, не дай Боже.
Ну да, тут, звісно, проблем. Ми тут проїздом, думаємо, зайдемо, що подивимося, що тут робиться.
Так, що у вас е, так, да.
Що мене цікавить? Мене цікавить, що по програмі соціально-економічного розвитку.
Що це, що саме дужче, це фасад приміщення. От він у нас як побудувався у сімдесят восьмому році, ніхто його не ремонтував, там уже наскрізь і промерзають, якщо морози. От, е, дякуючи вам, зроблені вікна, вже в цьому році закінчили заміну вікон, закінчили о, м, облаштування цих вікон. А оце що, що і дах ми зробили в цьому році.
Ну, вікна повністю замінили чи ще?
От, уже повністю, вже повністю.
Уже повністю.
Там трошки залишилось незакінчених робіт, але я думаю, що їх за, за тиждень-два вже закінчать.
Угу. Угу.
А з фасадом приміщення це дуже складно.
Скільки у вас зараз діток?
Діток двісті сорок дві особи. Відвідує зараз з грипом, то клас не працює.
Угу.
От, а так у нас дуже, на сто десять — сто вісім процентів відвідуваність, так що відвідуваність дуже хороша.
Так, звичайно.
Ясно.
Ви скажете, як вам тут живеться в садочку? Вас тут ображають, не кормлять. Чи кормлять? Годують. Так, а люблять вас чи не люблять? А хто вас любить? А ще хто? А і Лариса Петрівна, і Тамара Володимирівна. А Валентина Григорівна заходить до нас часто? Так. А що вона вас завжди теж питається? Чи все у вас добре?
І це зразу відчулося, зразу.
Лимони, мандарини. Ну, потрібно замовляти фрукти, дивіться трошки.
Да, тепер будемо вже замовляти. Тепер же ж я ж говорю, що то, що збільшилося, ми ж, е, о, ну як, норми нормами, а на день скільки, е, потрібно коштів, щоб ми ж вкладалися в ті кошти.
М'ясо, печінку потрібно замовляти.
От, м'ясо, печінку замовляємо кожен день. Ко-, на кожен день є що м'ясо.
Угу.
Хорошо тоді.
Нормально, спасибо за це, за те, що.
Ну, зараз же ж ми ж і виділимо кошти ще на капітальні вкладення, так що треба, щоб ви проконтролювали, щоб і ваш садочок також попав.
Угу. Угу.
Ну, ми, я думаю, постараємося виділити на всі дитсадки, щоб це було рівно, тому що у нас є такі дитсадки, які по двадцять років не отримували нічого.
Угу. Ну так. Угу.
Хорошо тоді.
Добре.
Працюйте тоді.
Я вам дуже вдячна, дуже вдячна.
Приємно було. Щасливо. До побачення.
А ось сюди вихід, ви сюди можете.